Армія оборони Ізраїлю затвердила плани операції в Лівані. Жодне місце в Ізраїлі не буде безпечним під час війни, не буде жодних правил і жодних червоних ліній. Лідер Хезболли Хасан Насралла. 62% ізраїльтян-євреїв підтримують атаку на Хезболлу в Лівані повною мірою. Опитування Інституту політики єврейського народу. Хезболла може випускати від 2,5 до 3 тисяч ракет на день, що в 25 разів більше, ніж у 2006 році протягом 3 тижнів поспіль. Звіт університету Райхмана. Це лише невелика картина рівня напруженості у відносинах між Ізраїлем і Хезболлою, яка зростає майже щодня, починаючи з 7 жовтня. Ізраїль був змушений евакуювати своїх громадян з півночі країни, яку регулярно обстрілює Хезболла. Тим часом проіранське бойове угруповання поставило припинення вогню в залежність від перемир'я в Газі. Кабінет Нетаньяху не вірить у наміри угруповання Насралли і готується до вторгнення на північ, щоб нейтралізувати бойовиків. Проблема полягає в тому, що Хезболла вважається найпотужнішим недержавним актором у світі, з арсеналом ракет, який оцінюється від 120 до 500 тисяч одиниць, в основному за рахунок спонсорської підтримки Ісламської Республіки Іран. 28 липня кілька таких ракет впали на місто Маджал-Шамс на окупованих Ізраїлем Голанських висотах, вбивши 12 молодих ізраїльтян, що ще більше загострило і без того напружені відносини. Спостерігаючи за діями обох сторін, складається враження, що ми знаходимося на неминучому шляху до війни. Чи справді вона неминуча? Ласкаво просимо до доповіді 20-х. Вся послідовність ескалації на лінії Хезболла-Ізраїль найкраще ілюструє безнадійність ситуації. Кожна сторона відчуває, що вона не може зробити кроку назад і повинна підхопити кожну рукавичку, кинуту суперником, і піднімати ставки. Ми могли б нескінченно повертатися до причинно-наслідкових зв'язків, до історичних витоків ізраїльсько-арабської ворожнечі, тому зосередимося лише на останніх подіях, починаючи з 7 жовтня і нападу на Ізраїль бойовиків Хамасу. 8 жовтня, наступного дня після нападу Хамасу, Хезболла відкрила другий фронт на півночі. Вона допомогла Хамасу відволікти увагу армії оборони Ізраїлю, мотивуючи свої атаки непропорційною ізраїльською відповіддю. Цей мотив стає особливо важливим після того, як Ізраїль вигнав бойовиків Хамасу і вступив у фазу методичного знищення Хамасу, що включає в себе фактичне знищення сектора Газа. Лідер Хезболли Хасан Насралла висловив підтримку діям Хамасу і назвав лідера Хамасу Ях'ю Сінвара великим мужнім лідером. Обміни між сторонами спочатку були обмежені, але з часом вони розширилися горизонтально вздовж всієї довжини так званої блакитної лінії, яка розмежовує ізраїльсько-ліванський кордон.
Проте радіус дії зазвичай був обмежений кількома кілометрами, хоча це починає змінюватися. Хезбола здебільшого атакувала сусідні села та мошави, єврейські сільськогосподарські поселення. Цахал відповідав ударами для нейтралізації джерел атак, пускових установок, які Хезбола часто розміщувала в таких містах, як Марвагін або Айта-Аш-Шаб. Коли 17 листопада ізраїльтяни атакували алюмінієвий завод в Набатіє, Хезбола відповіла на це нападом на штаб-квартиру Цахалу через 3 дні. Хоча радіус дії залишався загалом обмеженим, з часом довга рука Ізраїлю почала сягати глибше, прагнучи нейтралізувати важливі цілі, в тому числі ймовірні заводи з виробництва боєприпасів або бойові центри Хезболи в глибині території, а також прямі напади на високопосадовців. В результаті одного з таких точних ударів 2 січня було вбито Салеха Аль-Арурі, одного з лідерів Хамасу і засновника його військового крила бригади Аль-Касема. Мало того, що загинув один з лідерів союзної організації, так ще й напад стався в південному передмісті Бейрута, столиці Лівану, а саме в Дахії, яка вважається анклавом Хезболи. У відповідь Хезбола атакувала авіабазу Мерон залпом 62 ракет. Протягом наступних тижнів обстріли тривали. Армія оборони Ізраїлю вбила серед інших Віссама Тавіла, заступника командира елітного підрозділу Радван Хезболи, Алі Хусейна Барджі, керівника підрозділу безпілотників, та Алі Аддебса, ще одного представника Радвана. Хезбола відповіла атаками на командні центри в Цфаті та на бази Цахалу на Голанських висотах. Ізраїль знищив склади і збройові заводи на північ від річки Літані, завдавши ударів по таких населених пунктах, як Газія, Баальбек і аеропорт Біркет-Джабур. Хезбола випустила ще сотні ракет по ізраїльській території. Загалом за останні 8 місяців вона випустила більше 5000 ракет, в тому числі ракети малої дальності, реактивну артилерію, протитанкові ракети, безпілотники тощо.
Закликаємо глядачів нашого каналу долучитись до збору, який проводить найбільша українська IT-спільнота ДОУ разом з благодійним фондом «Повернись живим». Мета – 50 мільйонів гривень, які підуть на спорядження роти ударних безпілотних авіаційних комплексів у складі 95-ї бригади ДШВ, кулаку наступу, без якого не обходиться жоден штурм. Кошти будуть витрачені на закупівлю розвідувальних та ударних безпілотників, автівок, засобів зв'язку та управління. Від оснащення наших захисників залежить майбутнє нашої держави. Це найбільший стимул зробити донат, але є ще одна цікава новина. За донати від 500 гривень ДОУ розіграє нову автівку Mazda CX-5 2024 року. Розіграш відбудеться у День Незалежності 24 серпня. Чим більше донатів, тим більше шансів виграти авто. Посилання на офіційну сторінку збору, де ви можете зробити донат та відстежувати поточний рівень збору, є в описі до цього відео. Долучайтесь, допоможіть нашим захисникам та отримайте шанс виграти круту автівку.
Водночас обидві сторони беруть участь у дедалі витонченішій психологічній грі щодо того, якої шкоди одна сторона може завдати іншій. У червні Йосі Коен, колишній голова Мосаду, ізраїльської спецслужби, заявив, цитата, «Ми знаємо точне місцезнаходження генерального секретаря терористичної організації Хасана Насрали і можемо знищити його в будь-який момент». Наступного дня, 18 червня, Хезболла оприлюднила відео, в якому один зі своїх безпілотників безладно літає над однією зі стратегічних цілей Ізраїлю – портом Хайфи. Невдовзі після цього Цахал оголосив, що його вище командування схвалило плани наступальної операції в Лівані. Лідер Хезболли Насралла відповів, що якщо Ізраїль атакує, Хезболла відповість з усією силою і що бойові дії будуть без жодних правил. Він навіть погрожував Республіці Кіпр, члену Європейського Союзу, якщо її аеропорти будуть використані для нападу на ліванську територію. Через кілька хвилин Нетаньяху підтвердив, що Ізраїль готовий відправити війська на північ, як тільки закінчиться нинішня фаза війни в Газі. Ми можемо воювати на кількох фронтах, і ми готові до цього, сказав він. Останнім приводом для ескалації стала суботня атака на місто Маджал-Шамс, що на окупованих Ізраїлем Голанських висотах. Загинуло 12 осіб, у тому числі 10 дітей, що призвело до рекордного зростання громадського гніву. Хоча Хезболла категорично відмовляється визнати цей напад. І так ситуація загострюється вже більше 8 місяців. Майже кожен день приносить ескалацію або принаймні збереження поточного рівня обмінів. Прямі втрати з боку Хезболли значно вищі. Загалом з ліванського боку загинуло понад 400 осіб, в тому числі високопосадовців. Станом на 7 липня їх було вбито 35. Також були знищені стратегічно важливі об'єкти. Однак, хоча втрати Ізраїлю були непропорційно меншими, 30 загиблих і обмежені матеріальні збитки, Тель-Авів явно страждає від постійних перестрілок з проіранськими бойовиками. Чому? Вся справа в цивільному населенні і, зокрема, в його евакуації. За різними оцінками, до 200 тисяч людей були змушені покинути свої домівки в результаті бойових дій. Більше з ліванського боку – понад 100 тисяч. Але цифри для Ізраїлю також значні, за оцінками близько 70 тисяч осіб. Кожен з цих людей був змушений покинути свої домівки, що є непрямим свідченням нездатності держави Ізраїль захистити своїх громадян від подібного сценарію і забезпечити їхню безпеку. З цієї причини в Ізраїлі зростає напруга, а разом з нею і тиск на уряд з вимогою нарешті вжити заходів проти Хезболли. Одним з найбільших евакуйованих міст на півночі країни є Кір'ят Шмона з населенням 22 тисячі осіб. Це місто, колись фортеця Лікуду, зараз пустує. Саме там Беньямін Нетаньягу, відчувши місцеві настрої, заявив у червні, що ми готові до дуже інтенсивних дій на півночі, які так чи інакше відновлять безпеку.
Крило яструбів в Ізраїлі є сильним і не лише у військовому середовищі. Думки про те, що Цахал повинен боротися з Хезболою традиційним шляхом і що цей варіант є не тільки необхідним, а й неминучим, дотримується більшість населення. Згідно з опитуванням Інституту політики єврейського народу, 62% ізраїльських євреїв, які складають близько 75% населення, підтримують атаку на Хезболу з повною силою. 57% вважають, що наступ має розпочатися негайно. Тому наступальна позиція Нетаньяху не повинна дивувати. Ізраїльський прем'єр прагне утриматися при владі, для чого необхідно проєктувати себе як сильного лідера, який не прогнеться під жодним тиском, навіть з боку найбільшої наддержави світу. Бенні Ганц, колишній начальник штабу армії оборони Ізраїлю, також не скупиться на слова. Цитата. «Ми можемо повністю занурити Ліван у темряву і знищити владу Хезболи за кілька днів», – сказав він. Доктор Омер Дострі, експерт Ізраїльського форуму оборони і безпеки, висловлюється ще більш прямолінійно. Ізраїлю доведеться розгромити Хезболу військовим шляхом. Іншого шансу для цього не буде. Ізраїльський уряд повинен підготувати ізраїльську громадськість до широкої війни в Лівані, яка знищить організацію Хезбола, включаючи окупацію всього півдня Ливану, знищення Бейрута та інших великих міст Лівану. Таких голосів в Ізраїлі багато, тому зростає занепокоєння, що війна не за горами. Проте, очевидна проблема настільки велика, що її неможливо не помітити, і це потенціал Хезболи. Людські ресурси ліванського ополчення більш ніж у 3 рази перевищують ресурси Хамасу. Хамас, як кажуть, має близько 30 тисяч бійців, Хезбола має понад 100. Географічно Хамас був швидко відрізаний від світу. Хезбола має свого роду стратегічну глибину, до якої може відступити в разі необхідності. Вона не знаходиться під загрозою оточення. Але, мабуть, найчастіше згадуваним ресурсом Хезболи є її ракетний потенціал. Ці оцінки сильно різняться залежно від того, яка сторона їх надає. Представник іранських сил Кудс повідомив Foreign Policy, що Хезбола має близько мільйона ракет різних типів, в тому числі високоточну зброю, ракетну артилерію і протитанкову зброю. Ця верхня межа оцінки майже, напевно, нереальна. Ахмад Кабалан, шиїтський муфтій Лівану, оцінює потенціал Хезболи в півмільйона ракет різних типів. Західні аналітики називають верхню межу вдвічі меншу, а більш реалістичну 120-200 тисяч ракет, за даними CSIS.
Тим не менш, це в 4-8 разів більше, ніж ракетний потенціал, який був у розпорядженні Хамасу. Насралла сказав, що поки що Хезболла використовувала лише невелику частину свого арсеналу. Звичайно, переважну його частину постачає покровитель Хезболли Іран. Хоча, швидше за все, угруповання має власні виробничі потужності, хоча й в обмежених масштабах. «Ми виробляємо дрони в Лівані вже давно», заявив Насралла у 2022 році і повторив цю заяву в червні. Більшість ракет Хезболли – це неточна зброя малої дальності, яку вона наразі використовує у вогневому протистоянні з Ізраїлем. Але вона має більше, ніж це. Ополчення також використовує високоточні балістичні ракети іранського виробництва «Фатех-110», що несуть 500-кілограмове корисне навантаження. У них може бути до 400 таких ракет. Ефект від нападу на місто може бути подібним до руйнувань, спричинених ударом російських іскандерів. З радіусом дії 300 кілометрів всі великі міські центри Ізраїлю, включаючи Тель-Авів і Єрусалим, знаходяться в зоні досяжності цієї ракети. Вважається, що Хезболла також має на озброєнні ракети SCUD, які є менш точними, але мають ще більший заряд вибухівки – майже тонну, і дальність польоту до 500 кілометрів, залежно від модифікації, що покриває весь Ізраїль. Тому розумно припустити, що в разі нападу на Ізраїль Хезболла намагатиметься вивести з ладу ізраїльські системи ППО, такі як «Залізний купол», за допомогою атак методом виснаження. Неточні ракети, такі як «Фаджр», «Раах», «Кахібар» або «Зелзал», яких у Хезболли достатньо, будуть випущені у великій кількості по ізраїльських містах. А посеред них полетять кілька десятків ракет «Фатех-110», націлених на стратегічні об'єкти. Ізраїль має відмінну систему протиповітряної оборони. Залізний купол, праща Давида та стріла складають три різні рівні захисту. Але в разі масованого залпу з півночі навіть така передова багаторівнева система пропустить ворожі ракети. Про це свідчить, наприклад, принизлива атака 19 липня, коли запущений хуситами безпілотник пролетів понад 1800 кілометрів і вдарив по Тель-Авіву, вбивши одну людину і поранивши 10. Як безпілотник проник в ізраїльські системи, невідомо. Зазначимо також, що сучасна оборонна ракета зазвичай набагато дорожча за наступальну. Хезболла, а через неї і Іран, може швидко виснажити сили оборони Ізраїлю. Неопублікований звіт університету Райхмана у Герцлії, на який посилається The Economist, і авторами якого є понад 100 ізраїльських експертів, вказує на те, що Хезболла може дозволити собі випускати від 2,5 до 3 тисяч ракет на день, що в 25 разів перевищує інтенсивність обстрілів під час війни 2006 року. Це був би найбільший ракетний залп у світовій історії. Кількість жертв може скласти десятки тисяч, йдеться у звіті. Цахал розраховує на допомогу ВМС США, які патрулюють цей район. Але в разі конфлікту кораблям також доведеться бути насторожі, оскільки Хезболла має протикорабельну ракету Сі-802, яку вона використовувала для атаки на ізраїльський корабель АНС «Ханіт» у 2006-му. Вона також має значний арсенал безпілотників, включаючи «Хадхаб» і «Абабіл», які можуть нести до 50 кілограмів вибухівки. І якщо американці можуть допомогти з ракетними ударами середньої та великої дальності, то ракети малої дальності просто летять занадто близько, щоб ВМС США могли їх збити. А саме таких ракет у Хезболи найбільше. Безпрецедентно для недержавного угруповання Хезбола також має протиповітряні засоби, зокрема іранську систему «Саят» або радянсько-російські «Оса», «Бук» чи «Панцир», відомі з часів війни в Україні. Хоча це здебільшого старе обладнання, воно все ще може становити загрозу для ізраїльських винищувачів, а це означає, що в разі війни Цахал не матиме беззаперечної переваги в повітрі, якою він користувався в Газі, принаймні на початковому етапі. Все це, звичайно, не означає, що військові можливості обох сторін рівні. Перевага Цахалу залишається значною, але не беззаперечною. Однак більш обережні коментатори зазначають, що мова не йде про перемогу Ізраїлю за будь-яку ціну. Противники відкриття ще одного набагато ширшого фронту на півночі вважають, що ситуація з поганої стане набагато гіршою. Війна в першу чергу була б вигідна стратегічному суперника Ізраїлю, яким є не Хезбола, а Ісламська Республіка Іран. У разі початку війни Ізраїль міг би очікувати активізації всієї мережі іранських воєнізованих формувань, які складають силу так званої вісі опору. На думку деяких ізраїльських аналітиків, мета Ірану створити так зване вогняне кільце навколо Ізраїлю, відкривши відразу кілька фронтів, щоб знищити умовну перевагу Цахалу. Іран міг би зробити це навіть не вступаючи у війну, а лише організовуючи свої бойові угруповання, озброюючи і навчаючи їх в тилу. Проблема з таким підходом полягає в тому, що ці групи є принципово неконтрольованими. За словами автора Йоханна Віссера, Хамас нібито прийняв рішення про атаку 7 жовтня без консультації з Іраном, що полегшило Ізраїлю нейтралізацію загрози. Якби атака Хамас була скоординована з більш масштабною атакою Хезболи та інших угруповань в регіоні і, можливо, самого Ірану, результати були б руйнівними. Тим не менш, ще одна атака, яка нейтралізує Хезболу, швидше за все відкрила б кілька нових фронтів, великих і малих, які було б дуже важко придушити, враховуючи природу ворога. Ці фронти включатимуть Ліван, Сирію, Ємен, Ірак, Юдею та Самарію, тобто західний берег річки Йордан. Тим більше, що після 8 місяців бойових дій ізраїльські солдати просто втомилися, а новобранців не вистачає. The Economist пише, в даний час Цахал розтягнутий в Газі і на західному березі річки Йордан. Я не бачу, звідки вони збираються брати достатню кількість солдатів, каже один резервіст, який брав участь у цих навчаннях. Це підсумовує нещастя всієї ситуації. Хезбола ставить припинення атак в залежності від миру в Газі. Ізраїль Навіть якщо мир настане, не вірить, що Хезбола дотримується свого слова про виведення військ. Більше того, навіть якщо вона припинить напади, потенціал угруповання продовжуватиме висіти над головою Ізраїлю і неминуче зростатиме. Як наслідок, деякі експерти вважають, що Ізраїль спрямовує свої сили в неправильному напрямку. Такої думки дотримується, зокрема, професор Геральд Штайнберг, який стверджує, що Ізраїль повинен перенести свою стратегічну комунікацію з Лівану на Іран і використовувати шантаж, щоб переконати аятол, що їхнє виживання залежить від припинення нападів Хезболи. Йдеться, наприклад, про завуальовану погрозу знищити весь паливний комплекс Ірану, який є основним джерелом доходу країни, якщо очолювана Іраном Хезбола не припинить свою кампанію нападів на Ізраїль. Штайнберг, по суті, обговорює варіант усунення посередника і звернення з проблемою безпосередньо до самого куратора. Проблема такого підходу очевидна – подальша ескалація. З потенційно обмеженого конфлікту за участю Лівана та Ізраїлю ми отримуємо повномасштабну війну за участю великого регіону Близького Сходу і навіть глобальних гравців, таких як США, Росія та Китай. Ефективна загроза повинна була б довести ситуацію до критичної межі. В такому випадку події могли б розвиватися дуже швидко. Навіть сама Хезбола, лідер якої стверджує, що війни можна уникнути і що його угруповання припинить напади, доки в Газі буде мир, має багато мотивів для розпалювання конфлікту. Її головним союзником і фінансистом є Ісламська Республіка Іран. Якщо Хезбола не піде за течією, що йде з Тегерана, то в структурах угруповання можуть швидко відбутися контрольовані зміни у верхах і поставити на чолі людину більш прихильну до пропозицій аятол. Крім того, в ідеологічних і релігійних рамках Хезбола повинна демонструвати дії, спрямовані проти Ізраїлю, який, на їхню думку, порушує іслам і його послідовників, особливо в Газі і на західному березі річки Йордан. Таким чином, через напади на Ізраїль Хезбола легітимізує власну позицію в арабському світі. Голоси невдоволення також лунають з-за Атлантики. Ще одна, цього разу набагато більша війна на Близькому Сході – це останнє, чого хочуть американці, зосереджені на війні в Україні та ще більшому китайському виклику. Тим часом тертя між Ізраїлем і Хезболою демонструють крихкість політики гегемона. У цьому суть критики Деніела Де Петріса. Науковий співробітник Центру оборонних пріоритетів зазначає в інтерв'ю MSNBC, що США якимось чином стали заручниками Ізраїлю, залежними від кроків єврейської держави. Чому? Теоретично адміністрація Байдена закликає до здорового глузду і стриманості в ескалації, в той же час запевняючи Ізраїль у майже безумовній підтримці в разі війни.
Такий підхід ще більше зміцнює провоєнну позицію кабінету Нетаньяху, представляючи Ізраїль як неконтрольованого актора, який, тим не менш, може розраховувати на підтримку Вашингтона. Все це показує, наскільки складною є ситуація. Незалежно від того, які важелі ми будемо використовувати, ризик спалаху є великим. Проте, здається, існує спосіб, який може врятувати обидві країни від війни. З цією метою американці відправили дипломата Амоса Хохштейна для пошуку мирного рішення. Він зустрівся з представниками Хезболи та Ізраїлю, щоб оцінити ситуацію перед тим, як стати посередником. Угода швидше за все включатиме певну форму припинення вогню в Газі, а також відведення бойовиків Хезболи на кілька кілометрів вглиб Лівану, що дозволить цивільному населенню з обох сторін повернутися до своїх домівок. Ізраїль хоче, щоб Хезбола відійшла за річку Літані, але сумнівно, що Насралла піде на такі поступки. Загалом таке рішення вимагає холодного розрахунку, раціональності, довіри і дотримання слова з обох сторін. Чи можливо це взагалі в той час, коли вже пролито стільки крові? Деякі сигнали про те, що це дійсно можливо, надсилає, зокрема, голова армії оборони Ізраїлю. У Тайм ми читаємо, цитата: «Герці Халеві визнає, що досягнення нового статусу кво на півночі вимагатиме непрямого порозуміння з Хезболою. Контури такої домовленості були висунуті американцями і французькими посередниками. Вони включають відведення критично важливих сил і засобів Хезболи на відстані до 6 миль від кордону, посилення присутності ліванських збройних сил і тимчасових сил ООН в Лівані, миротворчих сил, які стоять уздовж кордону, в поєднанні з гарантіями і стратегічним моніторингом з боку США і Франції. Також в інтерв'ю BBC високопоставлений представник Хезболи заявив: «Війна можлива, але не неминуча». Доктор Ліна Хатіб із Chatham House також намагається знайти позитив у морі негативу, припускаючи, що нинішня вербальна і психологічна ескалація може бути своєрідним замінником кінетичної війни. Жодна зі сторін не зацікавлена у руйнівній війні, але обом потрібно зображати себе жорстокими і здатними до боротьби. Хезбола може показати це Ірану і арабському світу, Нетаньяху і його кабінет ізраїльській громадськості. Обидві сторони, зазначає професор Тель-Авівського університету Еяль Зіссер, так чи інакше навчилися миритися з нинішнім статус-кво. Хоча це і є принципово негативним, але це краще, ніж війна, яка за найгіршим сценарієм може охопити весь регіон, включно зі Сполученими Штатами та Іраном. Ізраїль вторгався або бомбив Ліван щонайменше 5 разів – 1978, 1982, 93, 96, 2006 І хоча теоретично Ізраїль щоразу виходив переможцем, ці перемоги завжди були тимчасовими. Вторгнення 1982 року було особливо кривавим, призвело до майже 20-річної окупації і сприяло піднесенню Хезболи. Остання війна 2006 року була тактичним успіхом Ізраїлю, але стратегічним провалом. Хезбола 2024 року більша, краще озброєна, досвідченіша і політично сильніша, ніж Хезбола 2006-го. Чи стане війна 2024 або 2025 року ще однією піровою перемогою Нетаньяху? Що чекає на нього в майбутньому? Перш за все, невизначеність. Цитата: «Я справді не знаю, до чого це призведе, і ваша ставка так само хороша, як і моя», каже Саріт Зехаві, директор дослідницького і освітнього центру «Альма», аналітичного центру, розташованого в кількох кілометрах від ліванського кордону, який вивчає конфлікт з Хезболою. Але одне можна сказати напевно: ще одна війна в регіоні означає десятки тисяч загиблих і поранених з обох сторін. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть коментарі. За можливості підтримайте нас фінансово. Реквізити в описі.